Вітаю, друзі! На огляді напіврукавиці Mechanix CG Framer Original та репліка на 5.11. Відома компанія Mechanix Wear розробила багатоцільові рукавички. Для підвищення зносостійкості вони скомбіновані з натуральної шкіри і штучної шкіри Clarino. Анатомічна за формою долоня з накладками надає додаткову рухливість і захист від тертя. Відсутність пальців забезпечує суперчутливість при роботі з дрібницями. Як бачите, це гібридні напіврукавички, де відкритими залишаються тільки великий, вказівний та середній пальці, що зустрічається нечасто. Взагалі, під час пошуку серед різних моделей напіврукавичок я аналогічних не бачив. Таку особливість я вважаю дуже вдалою, бо в мене на шкірі швидко виникають порізи, занози, мозолі тощо. А такі перчатки максимально захищають і одночасно дозволяють відчувати та контролювати процес більш задіяними із пальців. На відміну від напіврукавичок, де кінці всіх пальців є відкритими. М'яка та одночасно шорстка вставка на долонях пом'якшує удар та покращує зчеплення. З зовнішньої сторони теж є демпферна вставка, а фіксуються вони за допомогою велкро липучки. Використовую я їх в якості автомобільних рукавичок, якістю та зручністю яких дуже задоволений. Посилання саме на цю модель не залишу, бо вона давно знята з виробництва, але у Mechanix з'явились подібні у популярній моделі Impact, є версія із трьома відкритими пальцями. Далі, репліка 5.11. Як бачите, це класичні напіврукавички із всіма відкритими кінцями пальців. Будь-яких протиударних вставок нема, на долонях є от таке цікаве покриття, що додає покращене зчеплення та додатковий захист від тертя. Також присутні ось такі петельки для зручного знімання. Але при використанні вони дещо заважають, тому їх можна ось так прибрати.
Фіксуються вони теж на велкро, але не дуже якісно. Через достатньо короткий час липучка повністю розлахматилась і її довелось ремонтувати. Коротше, замінити на більш якісну. Але і ціна, друзі, на ці типу 5.11 зовсім якась смішна була. Давно я їх придбав, щось типу 90 гривень, і зараз вони теж недорого коштують. Класифікувати їх можна як спортивні або велосипедні, а я в свою чергу їх використовую здебільшого при будь-якому аутдорі. Ось такий на сьогодні огляд. Дякую за увагу і слава Україні!